Вітаю. Щось світом вже не так. Щось світом вже не так. Пріоритети зовсім інші. На щирість реагують дивно, а за добро подяки вже немає. Ти ніби винен всім навколо, а Боже стало непотрібне. І Біблія в пилі лежить, а взагалі їх дехто палить. А про відносини це взагалі шукають користі, де тільки можна. Яке авто, який дохід, а що ти взагалі із себе представляєш? Дивлюсь на це, які ці люди бідні, а щастя ж геть не в тому, не в статусі, не в матеріалі. Це все минає і промине. І тільки Бог терпить і чекає. Коли ж ті люди зрозуміють, що Бог живий, Він близько з нами і руку нам свою дає. І мудрий той, хто очі в небо підіймає і руку теж свою дає. Бог є любов, і Він чекає. Амінь. Дякую всім.